Виконуємо номер 601 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. До трьох магазинів привезли 1506 кг олії. Після того, як перший магазин продав 152 кг, другий 183 кг, а третій 211 кг, у всіх магазинах залишилося олії порівну. Скільки кілограмів олії привезли у кожний магазин? Знайдемо, скільки олії продалось у трьох магазинах разом. Для цього 152 – це перший магазин, додаємо 183 – це другий магазин і 211 – це третій магазин. У нас вийде 546 кілограмів, пояснюємо. Олії продали 3 магазини. Знайдемо, скільки олії залишилось у трьох магазинах разом. Завезли 1506, продали 546. 1506 віднімаємо 546. Вийде результат 960. 960 кілограмів олії залишилось разом у трьох магазинах. В умові задачі сказано, що залишилось олії порівну, тому знайдемо, скільки олії залишилось в кожному магазині. Для цього 960 ділимо на 3. 960 поділити на 3 маємо 320 кілограмів. І пояснюємо. Олії залишилось у кожному магазині. Тепер ми можемо знайти вже, скільки кілограмів олії привезли в кожний магазин. Значить, залишилось 320 і додаємо, скільки продав перший магазин, це 152. 320 додати 152 буде 472 кілограми. І пояснюємо.
Привезли олії у перший магазин. Тепер знайдемо, скільки олії привезли у другий магазин. Залишилось у кожному 320, отже 320 додаємо, у другий продав 183 кілограми. 320 додати 183 буде 503 кілограми. І пояснюємо, привезли олії у другий магазин. І залишилось знайти, скільки привезли олії у третій магазин. Для цього 320, це залишилось у кожному магазині, додаємо, продали 211. 320 додати 211 буде 531 кілограм. І пояснюємо, привезли олії у третій магазин. Записуємо відповідь. У умові задачі стоїть питання, скільки олії привезли у кожний магазин. Тому починаємо з першого 472 кілограми, далі другий 503 кілограми і третій 531 кілограм. Номер 601 виконано.